Друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Великобританія, батьківщина промислової революції, закриває останню вугільну електростанцію. Ера вугілля добігає кінця в країні, яка стартувала промислову революцію двісті років тому, пишуть у впливовому американському виданні Washington Post. За лічені години котли на електростанції Редкліф на Сор, кожен заввишки як дванадцятиповерховий будинок, охолонуть. Вогняні кулі з подрібненого вугілля, які виробляли пар, згаснуть. І чотири п'ятсотмегаваттні турбіни перестануть крутитися. Залишки колись велетенської гори вугілля, що живила станцію протягом п'ятдесяти семи років, перетворяться на шар пилу, готовий до змітання. Кріс Беннет, шістдесятичотирирічний головний електроінженер на Редкліфі, присвятив своє життя вугільним електростанціям. Мені сумно бачити кінець цього, якщо чесно, каже він. Це була промислова революція, саме тут, коли вугілля керувало усім. Проте він швидко додає, але я радий за довкілля. І він не перебільшує, тому що дійсно вугілля, метал, зерно – це були ті ресурси, які визначали потужність країн двісті, сто п'ятдесят, сто років тому. Вони були ключовими, тому що та країна, яка мала ці ресурси, вона могла виробляти промислову продукцію, вона могла забезпечувати будівництво, вона могла робити зброю і так далі. Тобто це була значною мірою основа промислової революції. Той, хто мав відповідні технології використання такого палива, то той був на коні. Англія мала такі технології, вона їх створювала, вона їх застосовувала. Та? Ну і, безумовно, Англія та інші західні країни допомагали своїм країнам-конкурентам, в тому числі Китаю, не бути бенефіціаром промислової революції. Нагадаю вам, що другий етап промислової революції відбувся близько тисяча вісімсот сімдесятого року, тобто якісь сто п'ятдесят років тому. І за цей час світ змінився до невпізнаваності. І розділилися країни-лідери, країни-аутсайдери, ті, хто розвивав промисловість, стали лідерами, ті, хто не розвивав промисловість, а дбав про традиції, про інші важливі речі, але не пов'язані з виробництвом і з інноваціями, вони стали аутсайдерами, бідними, залежними, поневоленими, ну і намагаються сьогодні виправити і змінити цей статус-кво. Так от, цю станцію на вугіллі буде виведена з експлуатації протягом наступних двох років, після чого її повністю знесуть. Залишену територію, ймовірно, перетворять на хаб технологічний і, можливо, навіть з хаб, присвячений переходу на енергетику з нульовими викидами вуглецю.
Плани ще остаточно не узгоджені. Власником станції є Uniper, одна з найбільших міжнародних енергетичних компаній, головний офіс якої знаходиться в Німеччині. Компанія продовжить експлуатацію п'яти електростанцій Великобританії, але вони працюють на природному газі. Ще кілька десятиліть тому відмова Британії від вугілля здавалася неймовірною для попередніх поколінь і урядів, які вкладали величезні капітали, людські ресурси, зусилля у вугільну промисловість. Це була країна, яка працювала на вугіллі, яке добували понад мільйон шахтарів. Вдумайтесь, мільйон шахтарів для створення оцієї дешевої енергії, тепла, пари, а згодом і електрики. Вугілля обігрівало будинки, рухало поїзди, виробляло сталь і цемент. Перша у світі вугільна електростанція була побудована в Англії у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. До речі, за дванадцять років після цього в Англії був створений перший індустріальний парк, але про це розповім вам окремо. Тут також був придуманий, до речі, термін «смог». Тепер Британія стала першою серед країн з клубу найбагатших, які відмовляються від вугілля. І вона це зробила, перейшовши на природний газ, ядерну енергію та відновлювальні джерела енергії. Інші країни джі сім будуть наслідувати її приклад. Італія в двадцять п'ятому році, Канада в дві тисячі тридцятому, Німеччина в дві тисячі тридцять восьмому році. Очікується, що до дві тисячі тридцятого року три чверті з тридцяти восьми країн о і сі ді, це клуб багатих країн, да, також відмовляються від вугілля. США рухаються в цьому напрямку, хоча й повільніше, ніж хотіли би, скажімо, ті ж захисники клімату. Ще двадцять п'ять років тому вугілля виробляло понад половина всієї електроенергії в Америці. Сьогодні на нього припадає тільки вісімнадцять відсотків. Ну, бачимо з вами чіткий тренд. Британія ж не лише закриває останню вугільну станцію, а майже припинила видобуток вугілля. Плани відкрити першу за понад тридцять років шахту для видобутку вугілля, яке мало б використовуватись для виробництва сталі, а не електроенергії, були скасовані високим судом цього місяця. З дві тисячі чотирнадцятого року все вугілля, що живило станцію Редкліф, надходило з США та Росії. Після початку війни в Україні у дві тисячі двадцять другому року постачання з Росії було замінено вугіллям з Південної Африки та Австралії. На глобальному рівні вугілля ще не зникло. Основні виробники – Китай, Індія та Індонезія. Проте перехід Британії демонструє, як швидко можуть змінюватися речі. Щоби потрапити на станцію Редкліф в Центральній Англії, потрібно провести десь хвилин дев'яносто в дорозі з, в потязі з Лондона. Вийшовши на платформу, ви побачите вісім високих парових веж, колишній символ британських інновацій та безпеки. Сьогодні вони вже символізують щось зовсім інше, і їх незабаром просто знесуть.
Станція охоплює територію площею близько двох квадратних кілометрів. Пітер О'Грейді, це менеджер станції, відповідає за завершення цієї епохи. Як інші працівники, він відчуває гордість, смиренність і, ну, і реалістичність щодо цих змін. Це буде кінець, каже він, підкреслюючи, що це була не тільки національна історія, а й була його особиста життєва подорож, дуже важлива і дуже емоційна. Коли станцію Редкліф та її десяток, так би мовити, сестер будували у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, вони були технологічним дивом свого часу, передовими об'єктами національної енергосистеми, призначеної для живлення британської економіки. О'Грейді зазначає, що ті, хто будував ці станції, працювали ще з логарифмічними лінійками, тоді не було калькуляторів, не кажучи вже про комп'ютери. На фото з контрольної кімнати тисяча дев'ятсот сімдесятих років немає жодного екрану, лише аналогові циферблати. Він вважає, що ті самі амбіції, масштаби інвестицій, зусиль, уяви, креативності, які були потрібні для карбонізації Британії, тепер знадобляться для її декарбонізації. Будівництво станції Редкліф розпочалося в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, завершилось за чотири роки. Сьогодні так швидко великі об'єкти вже не будують. Станція була здатна виробляти два гігавати електроенергії. Генератори працювали двадцять чотири на сім протягом багатьох років. Останнім часом станція забезпечувала маневрування потужності, коли сонячні та вітряні генератори Британії працювали з перебоями. Коли О'Грейді попросили підрахувати, скільки вуглецю станція викинула за свою історію, він відмовився, хоча визнав, що існує чимало оцінок. Екологічні групи, які організовували великі протести на станції у дві тисячі дев'ятому році, стверджували, що Редкліф викидав вісім-десять мільйонів тонн С О два на рік, що дорівнювало викидам приблизно двох мільйонів автівок. Станцію обслуговувало близько ста сімдесяти співробітників, десь сто двадцять з них займалися її виведенням з експлуатації. Беннет, електроінженер, розповів журналістам Washington Post, що народився в селі, де було всього три варіанти роботи – працювати на шахті, на залізниці або на електростанції. І він каже, я радий, що обрав електростанцію. Він зазначив, що на початку кар'єри ніхто не говорив про парникові гази. Тоді громадськість, регулятори турбувались про класичні забруднювачі – оксиди сірки та азоту, які спричиняють кислотні дощі. Беннет згадує, як багато років тому колишній керівник компанії прийшов на станцію заспокоювати працівників і сказав: хлопці, вам нема про що турбуватись. Тепер дуже багато днів протягом року вітряна і сонячна енергія Великобританії забезпечує половину всієї генерації. Беннет сказав, моє завдання було підтримувати світло і працювати в дві зміни. Він зізнався, що з нетерпінням чекає тепер вже виходу на пенсію. Його колега Кріс Белабі, якому тридцять чотири роки, працює керівником команди турбін. Він на станції вже одинадцять років, і що він думає про цей кінець? Він каже, ми всі знали, що це має статися, але все одно це емоційний момент для багатьох людей.
Він сказав, що команди важко працювали, щоб підтримувати роботу станції. Кров, піт і сльози. І він сказав, що ми пишаємось тим, що вона була надійною та безпечною. Белабі підкреслив, що всі на станції розуміли зміну клімату, роль вуглецю, але ну, трохи скептично він ставиться до того, що лише вітряна та сонячна енергія можуть сьогодні забезпечити енергопотреби країни, і задумувався, які ще викопні види палива допоможуть замінити прогалини, якщо не буде вітру чи сонця. О'Грейді показав журналістам Washington Post деякі вивіски цікаві, встановлені для сімей робітників, які нещодавно відвідували станцію. Кожен котел спалював двісті тонн вугілля на годину, виробляючи достатньо теплової енергії, щоб довести до кипіння воду в олімпійському басейні за одинадцять хвилин. Це був цікавий шлях, розповів він. Станція перетворилася з цінного елементу громади і дуже важливого цінного активу, який забезпечує електрику для домівок, лікарень, в тепер в щось, що сприймають як щось шкідливе, проблему, щось небезпечне. Очевидно, що коли проблема вуглецю стає актуальною, то ми стаємо ціллю от <laughs> таких заходів, сказав він. І ми допомогли людям заряджати їхні айфони електромобілі, <laughs> сказав Тонка О'Грейді. Ми виконали свою місію. Ну що ж, ми бачимо блискучий приклад дуже складного політичного рішення. Ви уявіть собі, ніхто не розбомбив їх електростанції, ніхто не затопив, не захопив їх шахти. Та? Тобто Великобританія абсолютно свідомо прийняла рішення рухатися з минулого в майбутнє, незважаючи на шалені протести. Ви можете уявити собі рівень взагалі напруження ліквідації мільйона робочих місць шахтарів? Ну, що це взагалі таке для країни? Наскільки треба мати, ну, <laughs> скажімо, політичну волю політикам для того, щоб прийняти це рішення? Чому це стратегічне вірне рішення? Тому що вугільна промисловість, да, вугільнодобувна, ну і взагалі дуже багато сировинних видів діяльності, вони мають спадну віддачу. Тобто, коли ми збільшуємо вхідний ресурс, зусилля і так далі, і так далі, а на виході ми отримуємо все менше, менше, менше на одиницю витрат. Тобто, кожна наступна тонна вугілля коштує так чи інакше дорожче в грошах, в технологічних зусиллях і навіть в людських життях, на жаль. І навпаки, зелена енергія, відновлювальна енергія, атомна енергія, вона має віддачу висхідну. Тобто кожна наступна одиниця цієї продукції енергетичної, вона має вищу маржинальність, більшу віддачу. Я окремо, в окремому відео розповім вам про ці два типи віддачі, спадну і висхідну. Це дуже важлива тема для економічної стратегії, економічної політики. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.